Ти запрошений, ти запрошена, і це є дуже важлива, дуже щаслива і радісна новина Євангелія сьогоднішнього дня. Доброї новини почитаю в описі до цього відео. Ти побачиш там дуже цікавого Бога, Бога нетерпеливого, Бога, який наказав чим найшвидше, чим скоріш піти на роздоріжжя, чим скоріш зібрати людей, тому що його гостина не повинна бути порожньою. Пам'ятай, що ти є запрошений чи запрошена. І це насправді є дуже велика честь. Кожного разу, коли якась закрита вечірка, якась закрита подія, на яку люди отримують запрошення, ну вони пишаються цим, тому що вони є в списку гостей, туди можуть потрапити не всі. А ти є запрошений і запрошений, і це вже повторюю втретє. Тому що Бог зробив тобі таку радість і дарував тобі таку гідність. І його син скоро народиться для того, щоб тобі це повідомити. Тому що Ісус Христос прийшов, щоб нам про це запрошення Отця розказати. Тому старайся зробити в своєму житті правильний вибір, щоб цього запрошення, цього важливого запрошення ти ніколи не прогайнував чи не прогайнувала. Щоб ти був за тим столом, який приготував для тебе Бог. А для цього живе життя по Його слову.